Добрий день. Тема нашого уроку – поняття складності алгоритмів. Ми будемо говорити про алгоритми для опрацювання одномірних та вимірних масивів. Будьте уважні. Який час потрібний для виконання програми? Що реалізує певний алгоритм? Чи можна взагалі отримати результати обчислення за даним алгоритмом на комп'ютері? На подібні питання відповідає теорія алгоритмів, розділ інформатики, що займається дослідженням складності алгоритмів для розв'язування задач на основі формально визначених моделей обчислювальних пристроїв. Що таке складність алгоритмів? Інтуїтивно можна виділити такі основні складові складності алгоритму. Перше, логічна складність – це кількість людиномісяців, витрачених на створення алгоритму. Тобто це час, за яким ви складали цей алгоритм. Статична складність – це довжина опису алгоритмів, кількість операторів. Часова складність – це час виконання алгоритмів. Ємнісна складність – це кількість умовних одиниць пам'яті, необхідних для роботи алгоритму. Чи зможе пам'ять комп'ютера виконати цей алгоритм, працюючи довго, не маючи збоїв в програмі? Запишіть, будь ласка, ці складності. Складність алгоритму дозволяє визначатися з вибором ефективності алгоритму серед тих, що побудовані для розв'язування конкретної проблеми. Наступне ваше визначення, що повинно бути в зошиті, це складність алгоритму. Це кількісна характеристика, що відображає споживані алгоритмом ресурси під час свого виконання. Складність алгоритмів зазвичай оцінюють за часом виконання або по використовуваній пам'яті. В обох випадках складність залежить від розмірів вхідних даних. Масив зі 100 елементів буде оброблений швидше, ніж аналогічний з 1000. При цьому мова йде не про точний час обчислення, який залежить від процесора, типу даних, мови програмування. Оцінюється складність при прагненні розміру вхідних даних до нескінченності. Наступне визначення записуємо в зошит. Часова складність алгоритму – це характеристика продуктивності алгоритму, що визначається кількістю елементарних операцій, які потрібно виконати для реалізації алгоритму.
При цьому вважають, що кожна елементарна операція виконується за однаковий час. Часову складність оцінюють для найгіршого випадку і визначають як максимальний час, необхідний для обробки алгоритмом будь-якої множини з n елементів. Часова складність алгоритму зазвичай визначається виразом O от f от n або так званій нотації. Вираз O от f від n означає, що час виконання алгоритму зростає з тією ж швидкістю, що і функція f от n. Якщо під час роботи алгоритму не залежить від обсягу вхідних даних, то його часова складність позначається як O від одиниці. Приклад: визначення значення третього елементу масиву. Це дуже легке завдання, для чого не потрібно ні запам'ятовувати елементи, ні проходити по ним декілька разів. Завжди потрібно просто дочекатися в потоці вхідних даних третій елемент, і це буде результатом, на обчислення якого для будь-якої кількості даних потрібний один і той же час. Лінійна складність – це подвоєння розміру задачі і слідуючи від цього і подвоєння необхідного часу. Прикладом може бути алгоритм пошуку найбільшого елемента в невідсортованому масиві, для чого потрібно переглянути всі n елементів масиву, або алгоритм додавання чи віднімання чисел з n цифрами. Це теж буде алгоритм, який буде мати більшу лінійну складність. Приклад квадратичної складності. Час роботи алгоритму зростає пропорційно квадрату кількості обчислювальних елементів. Ви бачите з позначки О від n в квадраті. Подвоєння результату розміру задачі вчетверо збільшує необхідний час. Прикладом може бути алгоритм сортування бульбашкою, що виконує два вкладені цикли перебору масиву. І кубічна складність – це коли подвоєння результату задачі збільшує необхідний час у 8 разів. Припустимо, певний алгоритм потрібно виконати 4n в кубі плюс 7n умовних операцій, щоб обробити n елементів вхідних даних. При збільшенні n на час роботи буде значно більше впливати зведення n в куб, ніж множення його на 4, або ж додавання 7n.